Атестацію, то в першу чергу це постало питання 15-ї кімнати. І ми з Олександром Максимовичем так вирішили, що бідний ніс предоставить дальню стіночку, яку необхідно буде оформити. Тому на цю стінку ми повісили стаціонарні карти, це політична карта світу і фізична карта України. І додали безпосередньо стендами, які стосуються географії 10 класу. Чесно скажу, була така задумка і поклеїти другий рядочок, але страшно в тому плані, що в нас діти, ну, не всі розуміють, да, що, наприклад, по стінкам ходити неможливо. Це в нас ще таке є. Особливості кожної країни світу, це безпосередньо матеріали для 10 класу. Далі, є ще такі матеріали, де представлені народи світу. Оцей матеріал, його дуже добре використовувати при вивченні географії 7 класу, де це такі журнали «Открой мир свой», де представлений кожен материк, природні зони, їхні особливості. І справа в тому, що якщо в мене було їх на початку 10, то діти з такою охотою це принесли і залишили на згадку в школі. Таким чином ми поповнили участь в Малій академії наук. І вірніше, 2 роки по тому ми приймали участь у захисті науково-дослідницької роботи, яка стосувалася залізничного транспорту міста Вільнянська. В районі ми зайняли перше місце, в області ми зайняли 9-те місце. Я думаю, що потенціал у нас є і ми будемо розвиватися далі. В своїй роботі використовую методичну літературу, вона представлена вся. Це і розробки уроків, це і практичні зошити, це і тестові завдання з географії 8-9 класу. Більше звертаємо увагу на тести, тому що і державна підсумкова атестація, і зовнішнє незалежне опитування, воно побудовано на основі тестових завдань. Далі, тема, над якою я працюю протягом 5 років, це розвиток творчих здібностей на уроках географії. І тому вся робота направлена на те, щоб активізувати пізнавальну діяльність дітей, щоб вони при виконанні по 11 клас. Ну, хочу навести такий приклад. В В шостому класі вони доводять гіпотезу Альфреда Вегенера, що стосується походження материків і океанів. Вирізають континенти, співставляють їх, доводять, що дійсно існував такий материк Пангея 250 мільйонів років по тому. Далі, що стосується сьомого класу, то ми в такому зробили дослідження Антарктиди та розглянули проблеми. Була така гра. Уявіть, що встановлений зв'язок з позаземними цивілізаціями. Що ви могли написати інопланетянам про нашу країну Україну.
І писали, да?
І тому 9 клас, вірніше, 8 клас. І тому діти складали такі послання про Україну. То в творчому вигляді розписував, вони розповідали про нашу державу Україну. З такими фотографіями в 10 реченнях розповідали інопланетянам, щоб вони могли побачити в нас на території України. Далі, в 9 класі рекламний проспект своєї майбутньої професії. І от вони складають, хто хотів стати візажистом, хто хотів стати модельєром, хто хотів стати перукарем, хто хоче займатися комп'ютерною тематикою. Так, хто хоче стати головним бухгалтером, так, і що ви працюєте в рекламному агентстві, от що ви могли запропонувати відвідувачу по країні, яку ви їм пропонуєте.